Привіт-привіт! Рада вас вітати у себе на каналі. Мене звати Наталі. І що я тут роблю в кадрі? А я вирішила ввести у себе на каналі таку рубрику, не рубрику, але, в принципі, таку річ, як загальні звіти. Тобто за місяць, на початку місяця або в кінці місяця робити такий підсумок планів. А, можливо, дівчата, до речі, підхватять таку течію. Це щось, знаєте, на плані такого зміксований англоязичний YouTube і наш. Тобто, що я маю на увазі? В англоязичному Ютубі там дівчата за цілий місяць сідають і свої тридцять проєктів <laughs> показують, але не роблять там тижневі, наприклад, звіти. А в нас же навпаки, ми робимо невеличкі звіти по роботі. Це цікаво, але, от, наприклад, якщо у дівчини більше двох проєктів, то просто за обсягом загального відео, кількості відео, ти забуваєш, які проекти є у того чи іншого блогера загалом. А передивлюватись всі відео, ну вже часу немає, вже стільки дівчат на Ютубі, стільки відео, що іноді приходиться промотувати чи пропускати чиїсь відео, чи взагалі забивати на Ютуб, бо в тебе немає ніякого часу. Тому я вам пропоную, а ви вже дивіться самі, робити загальний звіт на початку місяця або в кінці. Особливо, якщо у вас починається якийсь додатковий новий проект, або ви якийсь завершили і берете новий, або ви додатково якийсь вирішили взяти. Так от, я вам нагадаю <laughs> таку річ. У мене на даний момент, ну, можна сказати, три проекти. Один проект – це новорічні іграшки. Я поступово їх роблю. В цьому році, так як я ще приймаю участь в ес пе дванадцять місяців, або Мастерська Діда Мороза, Свята Левшунова його веде. Світуся, привіт, якщо дивишся. Отакий проект, отакий. <laughs> Дуже рада, що, до речі, ти повернулася на YouTube. Якщо ти щось зрозуміла з того, що я сказала. Ну. <laughs> Так от, за цей рік, за цих дев'ять місяців, які я о, іграшки зробила. Останні в мене були ось ось ці чотири пінгвінчики. І якщо я не помиляюся, я якраз кишеньки від Dimensions зробила. Ну, я їх кишеньками називаю.
Такі чотири іграшки. В них можна цукерки всовувати. Ну, таке. Так от, я ж продовжую це, в принципі, ес пе, і я буду весь час робити іграшки, бо те, що мені там подобається, дуже мені подобаються різні мініки, мініатюрки. Дуже люблю пінкіпчики. Вони кльово прикрашають квартиру, такий приємний дуже декор. Так от, я зараз вишиваю ангела. Здається, ця схема в якомусь журналі в Cross-Stitcher чи щось такого плану я знайшла. У мене не весь журнал, а суто ця схема. Цей ангел піде на верхівку. Я хочу помістити на верхівку ялинки. І на даний момент він виглядає ось таким чином. Уже трошки завернулися рукавчики, ще обличчя не довишито, бо в мене немає номеру цієї ниточки. Тут змішано Д М С і Анкор. Треба дошити е, крило ангелу, ще кучу детальок. Ну, поступово, надію, що зроблю. Дуже люблю новорічні проектики, такі міні, дуже люблю а, осінні з тиковками, такі хеллоуіновські до всього прочого. Ну, кльові вони такі, знаєте, антуражні, з настроєм. <laughs> Так, це перше. Тобто все, що йде, мініки, пінкіпчики, новорічні іграшки, це я всовую в один загальний проект. Другим проектом у мене виступає вишиванка мамі. Покажу вам, як виглядає рукав. Ну, що так більш реалістично я в кадрі, можна уявити, як він реально виглядає. Це ось таке полотно. Це в мене отаких два рукавчики. Ось такий у нас зворіт. Ну, прийнятно. І покажу вам о, передню частину. Передня частина моя трошки застопорилася, бо там треба виміряти відстані, бо дещо навіть нанесений малюнок виступає за плечі. А враховуючи, що я роблю хрестик три на три, то цей малюнок буде виступати ще більше. Придеться або змінювати схему, або вужче зробити е, відстань. Зараз покажу, про що я говорю. А говорю я про ось таку річ. Ось бачите, нанесений малюнок, він, ну, чітко по кінець плечей. А враховуючи, що хрестик буде <laughs> місцями більший, ніж нанесений, воно буде десь виступати отак от. Я хвилююсь з приводу, щоб це не заважало пришивати рукави і щоб не було притик впритик. То я, може, зменшу тут якось відстань. Ну, побачимо. Плюс мене ще турбує Ось ця частина. Тут має бути розріз. Ну, коротше кажучи, це я буду вже приміряти на маму і вираховувати. Ми вже вирішимо, що і як ми хочемо зробити. Впевнена, що буде гарно. <laughs> У будь-якому випадку. Третім проєктом у мене виступає дерево від Нової Слободи, дерево-годинник. Моє казкове таке дерево, і щось, воно у мене не просто дерево чотирьох сезонів, а знаєте, як родове. Сім хвилин пройшло. Жах. У мене камера знімає по вісім хвилин. Плюс-мінус, коли я вмощуся, встану, я завела будильник, на який я забула нажати. <laughs> Коротше, знімати один кайф. Я впевнена, що буду монтувати, мене від себе тошнити буде. Підтошнювати. Весь час себе чути, у мене такий специфічний голос. <laughs> Не про те мова. Говорила про дерево. Що воно для мене, знаєте, як родинне, якийсь там такий стовбур, таке гілля. І ці вишиті листочки, коли вони вишиються, там ягоди, квіти, птахи, наскільки воно мені чомусь... Ну, от мені от хочеться що-що, а щоб ця робота передавалася від покоління до покоління. Не знаю чому, але от чомусь це дерево несе якийсь такий глибинний сенс для мене. Отже, виглядаємо ми ось так. Робота, як бачите, ну, п'ятдесят з копійкою на п'ятдесят з копійкою. Тут є е, помітки. От якщо від помітки до помітки, це рівно п'ятдесят. А так буде п'ятдесят два — п'ятдесят три сантиметри загальною довжиною. І роботу над ним я почну через два тижні, тому що о, я хочу спочатку поїхати в багетку, замовити багет. Тому що коли я прошью бісер, я його вже прасувати не зможу. А відвези, привези, воно помнеться сто відсотків. Тому я вже хочу, ну, щоб багет був вже вдома, поки я дошью роботу. І плюс це буде дуже цікавий для мене досвід, бо багет має бути якийсь глибокий, бо ззаду має бути механізм годинковий. І в мене так і <laughs> стоїть питання на рахунок е- скла. Не знаю. Може, спробую, знаєте, замовити зі склом, а там захочеться вдіну, не захочеться, не вдіну. Вдіну. Ну, вставлю, не вставлю. Коротше, воно звучить, що так, що так. <laughs> Думаю, ну, скло не багет, це буде дешевше в будь-якому випадку. Отже, це три проекти, і е, <laughs> я починаю четвертий. Не матюкайте мене. <laughs> Починаю четвертий, тому що він уже настільки мені давно, ну, ледь що не сниться. І е, Наточка Андрієва, Натусь, привіт! Вона розпочала з дівчатами новий проект, і він настільки якось, ну, підходить для цієї роботи. І я е, зняла, я вже трошки е, набор розпотрошила, вийняла лицевий лист, щоб вам показати, що це за проектик. Це у нас фірма Повітруля, і набір називається «Сонячний день». Казковий будинок, такий, ну, сільський, домашній, теплий, з солом'яним дахом, з криницею, гусачки, ну, соняшники, ну, ну просто він настільки сонячний, настільки теплий, настільки, от знаєте, дивишся на нього і посмішка з'являється в мене. Надіюсь, вам цей проєкт також сподобається. Ну, по всім проєктам буде окреме відео, про всі розповім, все покажу детальніше, щоб було цікавіше. Тому такі відео я буду робити раз в місяць, може раз в два, дивлячись, як я буду завершувати проєкт. І тоді вже буду робити такі висновочки, що ось такий в мене проєктик на такому етапі, це я завершила, і на заміну йому беруся за новий проєкт. Ну, і мене будете <laughs> бачити зрідка, і, в принципі, ну, має бути цікавіше. Як я буду з цими проєктами працювати? У вс-, ну, у різних дівчатах є різні ротації, по ти-, потижневі, по місяцю на проєкт. Але є якась така особистість, мене завжди на зміну якусь тягне. О, я, до речі, ще забула. Знаєте за що? <laughs> У мене є, до речі, манера скакати з одної теми на іншу. Вибачайте, але горбатого могила виправить. Я почала роботу з фетром. Тобто я вишиваю фетрові іграшки, знайшла в інтернеті схемки, роздрукувала, зробила викройки, купила, замовила трошки фетру, якого мені не вистачало, там білого, зеленого, рожевого, і працюю з цим. І знаєте, яка у мене ідея виникла? Я її ближче до Нового року, наступного, або на початку наступного року, ще раз вам нагадаю і запропоную. У мене, як ви пам'ятаєте, ну хто дивиться мій канал або десь щось бачив, чув від когось, а як хто не знає, то розповідаю.
В мене є фетрові іграшки. Теж від... Ні, не від Dimensions, а від Буцили. Буцили взагалі дуже кльові набори. Вони вже старі, наскільки я розумію, з фетром. Вони дуже круті. Я там на eBay, на Амазоні як лажу, то це можна застрелитись. Ах, так от, я ж, в принципі, робила викройки. Що ви думаєте з приводу того, щоб зробити спільний проєкт по виготовленню цих фетрових польотів? Я зараз вам одну з іграшок покажу, нагадаю, або хтось може зацікавиться. Ну, візьмемо, наприклад, Діда Мороза. Логічно? Логічно. Ось так ця цяцька виграда... виградає. <laughs> Виглядає. Гарнюню, да? Він тепленький такий він. Можна їх, до речі, набивати ще холофайбером, щоб вони були жирненькі, такі як я. <laughs> Так от, по запису, створити запис на цей е, спільний проєкт і висилати на кожну іграшку схемки і інструкцію. Разом з вами я буду робити маленькі відео, або для вас буду робити маленькі відео по збірці цих іграшок. Ще одні сім хвилин. Мати рідна, як я це намонтую? <laughs> В мене мельничка в шоці. У неї, здається, такого не було, щоб я зараз... Хоча, може, і було, по вісім хвилин знімала. Ну, не про те мова. А мова про спільний проектик. Коротко. Пропоную в наступному році зробити спільний проект по цим іграшкам. Я буду висилати викройки, робити відео, як збирати. І у вас будуть іграшки, яких вже нема давним-давно продажу. Ну, може, когось зацікавить. Вертаємось до ротації. Я колись намагалася на двох проєктах експериментувати, робити по тижню. Тобто тиждень вишиваєш один проєкт, тиждень вишиваєш інший проєкт. Мені важкувато. Мене може посеред тижня стрельнути, що я хочу інший проєкт вишивати. Знаєте, коли ти хочеш інший проєкт вишивати, іншу роботу, ти стомився від фарб, або е, ти хочеш не на канві, а на рівномірці вишивати, але тобі ж треба в цьому тижні вишивати цю роботу, і ти сидиш і через силу колупаєш ці хрестики. Це саме колупання називається. То я вважаю, що це дещо, ну, ну на голову так давить. Мені після таких колупань я можу на тижня-два закинути спокійно вишивку. Мені є чим займатися, і якщо воно мені не приносить задоволення, то я цього робити не хочу.
<laughs> Вредна така, да. Що я для себе придумала? У мене буде отак от, що один тиждень – це один проект. Але яким чином? Я в день маю вишивати п'ятдесят хрестиків. п'ятдесят хрестиків – це небагато. сто, іноді, знаєте, просто ти приходиш додому, ти себе вмовляєш, ну в мене таке. <laughs> Ну, частенько буває, не забути сходити до душу перед тим, як впасти <laughs> спати. <laughs> То сто хрестиків мені було б важко. А от п'ятдесят хрестиків, в принципі, якщо взяти, наприклад, і сам, того самого ангела, це дві такі строчки крила. Тобто це небагато. Тим паче під якесь одне відео можна це осилити. Це я до чого? А так, ну якщо хочеш більше вишивати, вишивай собі хоч три тисячі п'ятсот хрестиків, будь ласка. Але, наприклад, ти, тобі хочеться вишити ще якусь роботу, тобі хочеться не на канві, а хочеться на, не на канві, не на аїді, а на рівномірці. Ти вишиваєш п'ятдесят хрестиків на аїді, відкладаєш роботу і береш ту, що ти хочеш. Тобто тобі ці п'ятдесят хрестиків мозок не зламають і психіку. І не відкладеться вишивка взагалі на декілька тижнів. Ну це, <laughs> як ви розумієте, я за себе. Або хочеться робити далі фетрові іграшки. І знову ж таки, там, повишивала там п'ятдесят цих хрестиків, зробила декілька там стібочків на фетрі, задовбався фетр, вернулася назад до цієї роботи або взагалі до якоїсь третьої, четвертої, п'ятої, сьомої. Але основне, що в тебе на першому місці в цей день стоїть певна робота. І так за кожен тиждень. Тобто, в принципі, ти можеш в день займатися всіма своїми проектами. Але саме головне, тобі треба п'ятдесят хрестиків вишити на основному. І триста п'ятдесят на другому, наприклад. Я думаю, що мені е, такі правила самі для себе будуть дуже комфортні, і я зможу швидко працювати зі своїми проектами і не буду відкладати. А це доволі <laughs> хороший бонус. Отже, <laughs> була рада вас бачити, була рада з вами поділитися своїми всіма ідеями. Як бачите, їх в мене достатньо багато, і новий проєкт, і нова якась для себе ротація. Надіюсь, вам було цікаво, можливо, корисно. І взагалі вам сподобалась ідея з тим, що з'являтися там раз в місяць, два, півтора в кадрі. Ну і наскільки я розумію, дівчата люблять бачити бла... А!
Наскільки я розумію, дівчата люблять бачити блогерів в кадрі. Отже, усім дякую за увагу, гарного вам настрою. Любіть те, що ви вишиваєте, і вишивайте те, що ви любите. До зустрічі!